Супер, Філіппін, подожди, подожди. You Philippine, beautiful. Супер. <laughs> Bye-bye. Ну, оце філіппіночка, ну, такі риси, як должно бути. Красиво, beautiful. І ще де beautiful, я не можу надивитися. Я з магазина мені йти. Please, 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 please. Ну, вони закривають. Короче, закривають постійно лице. Ладно. Давайте ще ціни будемо дивитися. А що? Давай зонтика. Так, хіба так знайдеш? Зараз роздивлюся, потім включу. Я на паузу. Сниму з паузи. Давайте ялинки додивимося, доснімаю відео. Дивіться, яка красотенька. Дивіться, які ялинки. Я узнаю за Новий рік, як вони її зустрічають. Ну, сильно серйозно відносяться. 66. Ого, штука баксів за ця ялинка. І ця штука баксів, дивіться, яка ялиночка. Ой, ні. Короче. Такі справи. Геть серйозно до Нового року відносяться. Геть, геть серйозно. Так. Не роби. Прикольно. Идем пешком. Hello.
Hello, what are you planning for?
<laughs> По приколу. По приколу. Поверх їде, вниз не хоче. Вниз можна і так піти. Цей. Дзвонять дівчата вже, я ж їх всі на WhatsApp і питають, чи завтра, чи сьогодні день свободний, ніч, записуються. Це по приколу. Це я Філіппіни, я буду помнити, скільки житиму, буду помнити. Записуються, щоб переночувати за день раніше. І це я не шуткую, це на повному серйозі. Це на повному серйозі. Такі справи. Так буває. Доснімаємо відео. Короче, лівчики такі 2 долара. Я не знаю, вони на кучі. 1,5 долара такі шортики. 2 долара такі маєчки. І please. І такі красиві філіппіночки. Please, please. Please. Да, посмотри. Посмотри. Філіппіни супер. Подожди. Філіппіни. Please. Філіппіни супер. Скажи, please. Філіппіни.
Супер.
Філіппіни. Туди, камеру, камеру. Філіппіни супер.
Filipina super.
Молодець. Thank you.